Починає ругатися.
Ні, ні, то я не
Понимаєте? У мене є діти теж, і сім'я, понятно?
Ну ти що ж ти
Я буду знімати.
Ну ти що далі?
Нічого.
Ну, не тикай.
Ну ти що?
Я
Дивіться, вже.
Ні, то я...
тут ляжу зараз, ну тут сяду нахуй.
Ні, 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 не.
Ні, як вас звати?
Ну.
Як можна до вас звертатися?
Будь ласка, подивіться.
Як це можна до вас звертатися?
Як звати вас?
Мене звати Андрій.
Андрій,
Андрій,
Я
ні, то...
дивіться.
опалюся зараз бензином нахуй запалю!
Ді- Дивіться, ді- ситуація не
Не кричіть, бо...
Овца, блядь, куриця тупа, блядь, буде мені тут розказувати.
в тому.
Е...
Людина пішла на роботу, вже хоче вийти.
Ну, знаєте,
Нікуди вона.
Та хай собі йде додому, ну хто, хто їй
який нюанс? Ні, ну
Треба нормально було вийти
мішає.
нюанс в тому, що...
і сказати, ми всіх пропускаємо.
Ні, та...
Вона вийшла, починає нас тут
Вона не за рулем.
Ну, я розумію,
обматюковувати.
Добре, я з колегою йду з роботи.
так би.
Так ви собі йдіть.
А чому я маю йти пішком? Мені далеко йти.
О.
Ні, я тут лежу, я не уїду.
О.
А ви на машині то?
Ви, ви самі конфліктуєте, днем ви конфліктували так само,
От ваша машина, я не конфліктую.
Конфліктувала також.
але ми вияснили, що все нормально вирішилося. І хлопці навіть пустили.
Ну, а тепер як нам виїхати?
А ну, наш конфлікт робить.
А як виїхати?
Ви можете помовчати просто, сісти в автомобіль і просто не говорити.
Я мовчу.
І все буде добре.
Ну що вона?
Ви пасажир, сідаєте в автомобіль і все. Ну що, це...
А це типа на лице?
Да.
Андрій.
Хотіли типа чик і все.
Ні, вона з, вона з роботи їде, їй посрати все, вона.
А, я, ви можете зрозуміти па, паніку
Лю- люди тут роблять.
Так добре, так треба було сказати, не вийти до нас обматюкати, як, як, як послідні, блядь.
там збоку. Ні, ну то що вона то,
Бо їй треба проїхати.
Ну, є люди різні, є у когось
ну,
Всім треба проїхати.
характер е,
Всі, всі бо
всі, всі
емоційний то.
хотіли.
зрозуміли, що вона
Ну.
Всі, ми ж всіх пускаємо, хто нормально прийшов, сказав, що треба
показала, але вона ще сіла в автомобіль і все.
Ну ви стоїте заради якої ідеї?
проїхати, так їй.
Щоб ну просто. А тут
Ну, зараз і ви
Все,
люди роблять.
неадекватні.
я, мені стало погано, я впав, визивайте мені скору.
Е, дивіться, ні, е, пан Андрій.
Бачиш,
Пан Андрій.
ми стоїмо, що вона їздить, повір мені, за тої ідеї ми стоїмо, що вона.
Що, що? Ну та я розумію, ну
Ні, та,
А.
вони були на роботі.
ну, ні, ми,
Ми знаємо, ми зранку.
Ми теж знаємо прекрасно,
знаєте, ми просто на обід тут
Що прийш-
але не можна так
стояли, вони...
прийшли на роботу.
говорити і
Ну,
Ні, та то, що вона, може,
вийти і обматюкати, повірте мені,
ну ви так говорите
неадекватно десь себе
блядь.
культурно, я культурно, люд, ну, кожного свій характер.
поводила, то таке.
Ну так зато треба людям показати, що треба мало бути людьми, а не дебілами.
Емоції. Ну, ну, повірте нам, що ми стикаємося з різними людьми.
То, звісно.
І як з нормальними.
Зато чоловік і ліг туйка. Зато розумний, нормальний, адекватний чоловік, зато собі і ліг.
Завтра
Я зараз лавочку візьму, посяду, яка різниця?
жі- жінка вам.
Ні, ви таке, ну...
Ну, вже просто вже йдете на
Не, нормально треба, блядь, нас людьми.
Ну, ви, я їй
принцип. Ну, я розумію.
Так от, от і за то, і напри...
сказала, що ви сіли.
Пустіть її і не маєте ніяких, ну.
Та ні, а от ми тільки раз пустимо, вона завтра буде точно так робити.
Ні, на, навпаки, на принцип, хай стоїть.
Ну, ви ранку їй сказали, нам теж було саме ситуація.
А кіть зараз її не пустимо, завтра не буде нагліти.
Ну, але я не буду звертати увагу на то, не треба
За те, що вона
Я вас поважаю,
звертати,
хотіла на машині.
бо ви наша, я вас поважаю.
не треба звертати
Ну,
Я перший.
е, увагу на дурнішого, чесно.
але прийшли провокатори, розумієте, ну, ми вас поважаємо, у вас теж є
Я перший, я йду,
Ну, я, я, да, я все розумію.
сім'ї, діти, чоловік, дитина, правильно, ви всі отсюда, ну.
Ну, в неї просто свої принципи такі.
Ну, ну так добре, у мене теж такий принцип, бо я, я ще дурніший, як вона, я тут самий дурний, я себе облию бензином, запалю зараз.
Ну, я не, не, я вас розумію. Я вас повністю розумію.
І все.
Ні, я, е, до речі, ранком так само було, вона конфлікт е, хотіла чинити, а
Я перепрошую, як вас величати?
Просто мене ранку не було, ну.
водій, водій адекватний.
Я перепрошую, як вас величати?
Водій адекватний, водій повністю вийшов, сказав, що, блядь, проїхати.
Ольга. Дивись, Ольга, дивись.
Якби він вийшов, сразу сказав, ми б його пустили, бо це адекватний чоловік.
Всі таможники прекрасно знають, де він робить і де вона робить.
А вона вискочила, починає возмущатися.
Всі таможники знають.
А де нам скажіть,
Я не знаю,
Прекрасно.
бо ми не знаємо.
де вона.
Тут не є офіс наверху, де таможники всі приходять, звісно.
Е, Брокерська цей.
Ми всі прекрасно знаємо.
Так діє так.
Чому не піти і не виїхати через рух? Ні спеціально лізти сюди і тут хуєсосити людей, вибачте за слово,
Не ругайте.
Робити провокації, щоб, щоб завтра показували, а видите, пускають, а, та я йду теж, бо пускають.
вибачте за слово, робити провокації.
То, то та ваду суєту робить, її пустили, значить і я буду ся вадити, буду пускати.
Розумієте, Ольга, ну, це ж, це ж не можна так робити.
Ранком теж сама ситуація.
А зато ліпше, а зато ліпше не пустити, вернути її, бо, бо другий раз не нагліли, бо тепер її пустити, на рано буде обратно туй.
Пішла пішком.
І вечір буде обратно туй.
Не можна так робити.
Добре, дивіться, поясніть, скажіть,
Все нормально, Назар.
Тут люди стоять на своїй волі.
що зав- завтра, завтра вже, ну, чи буде таке, чи не.
Е, Водій адекватний, бо пасажир неадекватний.
Ти раз, раз польовий, злодій чого, чого злодій краде?
Ну і, і за пасажирки, і за пасажирки страдає водій.
Тому що раз украв не імили, не посадили, зато ти другий раз красти. І все, це просто елементарно.
А ви не могли, щоб вона пройшла пішком, а ви проїхали. Я не розумію, це так, ну, самі конфлікти се роблять е, просто,
Так і було би спочатку, отак і треба було зробити. Він би вже давно проїхав, бо вже машина їхала.
А що ви
просто з нічого.
А вона вийшла і почала ругатися.
Я стою, ну.
Розумієте?